Доброго вечора, вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Зразу підпишіться на канал, щоб потім не пропустити потрібну вам запчастину. Протисніть дзвіночок і поїхали. Маю на пропозиції такий потужний, таке потужне колесо Кама триста п'ятнадцять вісімдесят R двадцять два з половиною. Тут щось таке маркування. Ціна його шість тисяч гривень. Ну, я думаю, на запаску піде. Тут стан гуми сантиметр. Продається з диском. шість тисяч. Поїхали по тарілках, по ромашках. Така ромашка шістсот десять випукла. Бачите, десь сантиметрів шість глибини. На шість, на шість отворів триста п'ятдесят гривень. <coughs> Такий стіл стояв на свердлильному станкові. Це заходило в типази, тобто він отак стоїть. І ручкою крутиш, і він ходив. Можливо, фрезерував там щось. Якась приспособа була, дві тисячі. Кардан чотириста, кругляк, труба. Потім ком такий. Однією рукою, можливо, вімкну, можливо, ні, ні, вімкнув. Крутиться. Тут стояв насос. тисяча гривень. Поїхали рейки. Рейки такі мають вигляд. п'ятсот гривень штука. Гідроциліндр. Ну, він такий дуже схожий на ЦС-ку. Шток діаметр сорок п'ять. Загальна довжина сімсот шістдесят. Вихід штоку двадцять. Шток в гарному стані. Ну, ось, не рахуючи незначної подряпини. Ціна вісімсот гривень. Домкрат шток гарний, під ремонт. Можливо, його тут підтягти, він працюватиме, замінити. Тут гумова така вставка стоїть, і він працюватиме. п'ятсот. По сто гривень хвилясті диски. сімсот сапожок. тисяча триста в зборі від кінного плуга. Потім діаметр шістсот шістдесят квадрат. чотириста п'ятдесят гривень така ромашка. Райборінки.
Райборінки по чотириста. Потім колеса. Диск металічний. Гума в нормальному стані. За пару триста гривень. Таке колесо. Навіть накачане. Ну, повітря ще присутнє. А, з водичкою. М, Камера двісті п'ятдесят гривень. Ну, на тачку, я думаю, піде. Потім два колеса отакого плану. Одне і ось друге. Зараз скажу розмір. Ось розмір. п'ять два нуль десять, модель Б дев'ятнадцять А. Такий мають вигляд. Порепаного не бачу. Знак якості. Це не туалет, це отвір під трубу. Е, лещата вісімсот. Е, лещата трубні шістсот гривень працюючі. От навіть вам з болтами вже. Сервіс. Так, ідемо до дисків знову. Такі диски. п'ятсот сорок діаметр, двісті п'ятдесят гривень, великий квадрат. Вони легші. Диски такі триста двадцять в діаметрі. Такий, таку, такий мають вигляд. На шість отворів, е, шістдесят гривень за штуку. Потім ось такі ромашки. Вони зношені, але на сковорідку будуть гарними. Діаметр п'ятсот п'ятдесят по триста гривень ці. Пішли по металу. Для замовлення металу лист номер один, два, три, чотири. Правий верхній кут, номер листа. триста п'ятнадцять на сімсот вісімдесят, двадцять три кілограми вісімсот гривень. Метр на двісті п'ятдесят, двадцять три кілограми вісімсот двадцять гривень. Третій номер двадцять чотири кілограми, метр двадцять на двісті п'ятдесят, вісімсот тридцять гривень. І двісті вісімдесят на шістсот дев'яносто, шістсот двадцять гривень. Весь метал дванадцять міліметрів.
Секції мульчера дві з половиною. Потужний вітер дещо заважає. Такий редуктор більш за все з С Г з чогось, з якогось агрегату, вірніше, один, ну майже до трьох. Дві. Давайте зробимо на нього акцію. Півтори. На ці акції немає. Ці по дві тисячі, один до двадцяти двох. І це Р К С шість. дві тисячі. Стан шестерень такий, все крутиться. П Р Т п'ять тисяч гривень. Знижка на редуктора до сівалок по п'ятсот гривень. Кому потрібно, телефонуйте в Viber, номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Редуктор черв'ячний один до двадцяти, здається, дві тисячі. Насос вісімсот гривень. Я в попередньому відео вже показував і розказував, і запускав його. Дві ступиці «Москвич» по чотириста. Такий вал, довжина приблизно метр двадцять. А зараз скажу, скільки між центрами болтів. дев'ять. З болтами, не знаю, що це вал. Вірніше, ступиці з чого. Я думав, схожі з тих колес, але там не такі дещо. Тисяча гривень. Вал триста. Кардан, верніше, триста. Маленький такий. І такий кардан розсувний чотириста. <coughs> Сокира ще одна знайшлась така. триста гривень. Ну тут вали вибирайте, кому який потрібен. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Давайте номер Viber, і я вам скажу їхні характеристики, щоб не займати у вас багато часу. Є з ножами, є без ножів. Такий вал на циркулярку триста гривень. Тут діаметр циркулярки близько сорока. Апарат для зварювання вісімсот гривень. Все в зборі, не гнилий. Свисточок присутній, маркування ось.
Корзина не гнила. Ну, чоловік собі залишив, хотів, якісь були плани, але плани були поламані. Все закривається, все з ним добре. Редуктор присутній. вісімсот гривень. Радіальний вентилятор тисяча двісті. Без, але без двигуна. Розмір його шістдесят шістдесят на шістдесят габаритні. І на завершення. І на завершення два гідроциліндри. Однакові. На два штуцери. Вихід тисяча дев'ятсот, шток сорок. Вихід самого циліндра шістдесят шістсот тридцять. Але шістсот тридцять це десь отак. Приблизно скільки він виглядає в зложеному вигляді. Ціна одного тисяча сімсот гривень. Не мов би все. На цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд. На все добре. До побачення, до наступної зустрічі в середу. Дякую.